Усім привіт! В продажі Fiat Freemont, свіжопригнаний з Швейцарії, 2.0 дизель, автомат, повний привід, 2014 року випуску з пробігом 192 тисячі кілометрів. 1000 кілометрів назад був проведений великий техогляд, техобслуговування в Швейцарії. Все в сервісній книжці записано. Пізніше вам покажу, дивіться відео до кінця. А зараз коротко покажу вам машину, її зовнішній стан, її внутрішній. На ось таких колесах 19 розміру на літній резині. Також у нас фари і решітка чорні, це такий у нас блек пакет іде. Також притонований задній ряд. Автомобіль у нас семимісний так само, має 7 місць. Ось такі у нас колеса, всі гарненькі, без царапин. Кузов у нас ідеальний, без м'ятин, без царапин, без сколів. Має один косметичний підкрас, наголошусь, косметичний з цієї дверки. Так само зараз перейдемося прибором, вам покажу. Також має гарний високий кліренс автомобіль. Гарно підходить для наших доріг, як бачите. Також передні та задні парктроніки, задню камеру. Буде дуже зручно паркуватися цією машиною, адже вона дуже велика. І без парктроніків, без камери це не було б дуже зручно. Емблема повного приводу. Повний привід тут автоматичний. Він автоматично підключається, коли йде пробуксовка передніх коліс, щоб дарма не крутити зад. І при тому розхід не дуже великий. В середньому по трасі 6,5 літра, по місту 8,5-9. Все залежить від стилю їзди. Так, як бачите, релінги, антенка, вікна з підігрівом ззаді, притоновані заводським напилом. При бажанні можна ще більше затонувати. Передні вікна заламіновані, будуть захищати від ультрафіолету. Також складання підігрів дзеркал присутній, безключовий доступ на передніх дверях. Вікна так само всі оригінальні, включаючи лобове. Також є датчик світла, датчик дощу. Капот і бампер у нас без піскострую. В гарному стані. Ось він код надаю. Одразу покажу. Зафіксуйте собі. Зараз перейдемося, проб'ю його прибором. Так, ось такий у нас професійний прибор Profiline. Починаємо з фарбованого елемента. Це у нас водійська дверка перефарбована. Просто косметика. Нічого страшного в цьому немає. Адже в Швейцарії, щоб пройти техогляд, потрібно, щоб кузов і технічний стан автомобіля був ідеальний. Бо без техогляду автомобіль не буде мати право їздити по дорогах Швейцарії. То одразу, якщо якась царапинка, то швейцарці по-бистрому перефарбували і їздять далі. Так, тут у нас ляда пластикова, такий бампер.
Так. Також автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Так. Зараз ще кришу пройдемося. Так, стійка. Кузов у нас без м'ятин, без колів, без царапин, як бачите. Один фарбований елемент. Так. Так. Зараз перейдемо до салону, покажу вам комплектацію всередині. Так, переходимо до салону, маємо безключовий доступ. Ось такий незагарний шкіряний салон. Шкіряні вставки на дверних картах присутні. Преміум музика Alpine емблема. Так, також повний електропривід усіх вікон, блокування вікон, центральний замок, електропривід дзеркал, складання, підігрів дзеркал присутній. Так, шкіра у нас в гарному збереженому стані, не подерта, мультикермо в такому стані, також бокова підтримка в нормі, не просижена, також підігрів сидінь присутній, що немало важливо для шкіряних сидінь. Управління світлом, підсвіткою по салоні. Зараз присядемо. Така у нас приборна панель, безключовий доступ. Зараз ось так заводиться машинка. Все класно, чітко, рівно працює. Ніяких помилок немає. Автомобіль повністю технічний, справний. Також ось зразу включається комп'ютер. Тут можна управляти нас підігрівом, кліматом, підключати телефон через Bluetooth, розмовляти по телефону, слухати музику, що вам заманеться, радіо і також навігація. Також українські карти одразу перепрошиті тут стоять. Можете без проблем рухатись. Так само двозонний клімат-контроль, підігрів вікон, дзеркал, кондиціонер. Також тут великий карманчик, там розетка така присутня. Зараз фокусую, підстаканники з підсвіткою, коробка автомати, гідротрансформатор, не путайте її з варіаторами або роботами. Також потолочок весь в гарному стані, не прокурений, не подертий. В автомобілі немає ніяких посторонніх запахів. Таке дзеркальце з футляром для окулярів. Ось так воно фіксується і видно весь задній ряд, щоб наблюдати за пасажирами. Такий у нас підлокітник великий. Тут ще трошки брудненько, ще не прибиралась машина. Також ще є розетка.
Машина тільки приїхала, розмитнилась. Сьогодні поїде на сертифікацію і вже можете її забирати, телефонувати, цікавитись, що кого буде цікавити. Також тут у нас бардачок з всією документацією. Зараз покажемо техпаспорт. Автомобіль купувався в єдиного власника Швейцарії. Одразу видно, що за машиною дбали. Ось він код. Fiat Freemont 2.0 AWD. 2014 рік, 10 місяць, 125 кВт. Це вся інформація по машині технічна. Також є вся сервісна історія, це пізніше я вам покажу. Тут такий є тайнічок, це у нас тут сервіска лежить, вся документація. Дивіться відео до кінця. Ось так включається задня камера, коли включаємо задню передачу. Буде зручно паркуватися. А зараз перейдемо до заднього ряду. Так, переходимо до заднього ряду. Одразу хочу показати, як відкривається дверка на 90 градусів. Буде дуже зручно залазити. Ось такі режими регулювання сидіння заднього є. Також сидіння трансформується в дитяче крісло. Не потрібно докупляти крісла. Можете без проблем собі перевозити дітей ззаду. Також є у нас для пасажирів такий телевізор. Можна через диск включати будь-які відео, мультики. Також клімат-контроль трьохзонний для третього ряду і для другого. Тут дефлектори виводиться, підсвітка. Також ось так складається сидіння. Спинка регулюється, наклон. Це максимальне положення. Також можна підсувати вперед, назад. Тут такі тайнічки, можна ховати їжу чи взуття десь, як їдете в дорогу. Розетка для задніх пасажирів. Також можна підключатись наушниками. Зараз присядемо ззаду. Місця ззаді дуже багато. Гарний, великий, широкий, просторий автомобіль. Ідеально підходить для великої компанії, для сім'ї великої, для дальніх подорожей. Так, ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Все класно, чітко виглядає, нічого не подерте. Все вечором класно підсвічується, кожна кнопочка. Гарна атмосфера в цій машині. Такий наш шкіряний підлокітник, шкіряні сидіння в збереженому стані. Також зараз покажу третій ряд і багажник. Так, переходимо до нас дозаду, все покажу. Тут у нас парктроніки, тут розміщена у нас запаска новенька. Адже автомобіль семимісний, то завжди в семимісних машинах вона кріпиться знизу. Також є розетка, такий фонаричок.
Можна собі взяти щось підсвітити. Також підлокотники, підстаканники, ремені безпеки для третіх пасажирів. Ось так вилазить третій ряд сидінь. Тут все так само в доброму стані. Це сидіння так само висувається. Так. Бачите, також сидіння складається всі в рівну підлогу. Другий ряд складається в рівну підлогу і твориться такий міні-бусик. Якщо потрібно щось переночувати чи щось велике габаритне перевезти. Також в комплекті тут у нас аварійка, аптечка, домкрат, ключі, все присутнє. Ще трішки брудненьке, бо машина тільки приїхала, повторюсь. Все поприбирається. Також задня камера ось тут у нас ховається. Зараз я показую з цієї сторони. Так само, бачите, на 90 градусів відкривається. Дуже зручно залазити, вилазити для пасажирів. Комфортна машина продумана. Так, ось так від'їжджає. Легко за цю ручкою собі залазити на третій ряд. Або якщо потрібно скласти сидіння. Ось так зараз покажу, як це все робиться. За цей рычажок беремо. Так, ось так все складається. Так само та спинка складається. Зараз ще покажу ось таку фішку. В цих машинах так само переднього пасажира складається сидіння в рівну підлогу, тільки потрібно цей підлокотник забрати. І утворюється дуже багато місця, якщо потрібно щось велике габаритне перевезти дуже довге. Це все без проблем можете зробити. Так. Ось так показую. О, трошки назад треба підсунути. Можна зізаду сидіти, собі ноги закинути, що кому заманеться. Ось так нахилю спинку. Відійдемо трошки назад. Ось так місця для задніх пасажирів дуже багато. Просторий автомобіль, салон. Дуже мені подобається. Бачите, тут так само все в доброму стані. По пластику, по шкірі. Ось так все це діло вирівнюється простенько. Так. Так, шкіра тут так само в доброму стані. Ще все повитирається. Панель у нас не поцарапана так само. Дверна карта добра. Преміум музика Alpine, нагадую. Такі у нас сіточки для речей невеличких. Зараз покажу вам сервісну історію. Так, така у нас папочка. Тут у нас ще є різна інструкція всередині. Так само виписки зі сервісів додатково дуже багато. Видно, що машина гарно обслуговувалась. Якщо буде кого цікавити, скину фотографії вам.
В лічку напишете. Так, це сервіска. Так, тут у нас всі дані про обслуговування присутні. Зараз бистренько вам пройдусь, покажу. Так. Усі відмітки про обслуговування. Також додатково записано, що мінялось, що робилось. Видно, що мінялося масло 1000 км назад. Не потрібно вже обслуговувати автомобіль, 2024 рік, перший місяць. Мінялося масло в моторі, масло в коробці, усі фільтра. Так само машина повністю гарно обслужена, тормозні колодки, бліни були замінені. Собі фокусуйте, перекладіть, передивіться. Так, а зараз заведемо двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так виглядає у нас підкапотний простір автомобіля. Болти нічого не кручено, всі кріплення цілі, ніяких рижиків немає. Мотор працює чітко, рівненько. По кріпленнях все так само добре, всі фари оригінальні, всі відмітки є. Саме рідини всі нормі, ніяких запотівань, підтікань нічого немає по мотору. Він ще такий в пилюці оригінальній, можна сказати. Ще не витирав я, повитираю пізніше. Так, в загальному все добре. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв машиною. Ось такий у нас автомобіль в їзді, гарна висока посадка, добра оглядовість, великі дзеркала. Дзеркало заднього вигляду так само з автозатемненням, бічні дзеркала з підігрівом, автоскладанням. Автомобіль дуже м'який, хочу сказати це окремо. Ідеально підходить для наших доріг, ідеально пливе по бруківці, наприклад, якщо їдеш десь по Львову. По Львову практично скрізь бруківка в центрі. Гарно буде комфортно пересуватися цією машиною по таких дорогах. Сам ось такий гарний збережений стан салону. На максимальній комплектації преміум музика Alpine, навігація, клімат-контроль двозонний, підігрів сидінь, круїз-контроль, коробка автомат, гідротрансформатор, Bluetooth, ще що можна сказати, телевізор для задніх пасажирів і ще дуже багато різних функцій присутньо. Все це надає комфорту при їзді цією машиною, хочу сказати. Одним словом. Тож, кого цікавить така машина, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити машину до вас під дім. Також підписуйтесь в групу в Viber, посилання на групу залишу в описі під цим відео. Там публікую всі наявні автомобілі, які прямують в Швейцарії, також автомобілі, які є вже в наявності в Україні. Також приїхав ще такий самий Fiat, тільки в білому перламутровому кольорі. Можливо, хтось не хоче чорний. І до вашої уваги є білий, можете там переглянути. Також є в мокрому асфальті.
Fiat приїде наступного тижня. Він тільки купився в Швейцарії, десь через тиждень, думаю, буде вже в Україні. Також там можете переглянути фотографії, забронювати, поцікавитись, перетелефонувати. Загалом там вся інформація по машинах присутня. Також переходьте туди, підписуйтесь, телефонуйте, що кого буде цікавити. А кого зацікавила ця машина, телефонуйте, все вам детально розповім. Можливо, когось зацікавить доставка до вас під дім. Так само все вам розкажу по телефоні. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.